Guten Tag! Вітаю, діти! Сьогодні ми розглядаємо урок 62 та поговоримо про наших домашніх тваринок. Mein Tier, моя тваринка. Будемо працювати на сторінках 109, 110 за нашим підручником та 111. І в кінці уроку ми вже зможемо називати німецькою мовою домашніх тварин, описувати домашніх тварин та розповідати про свою домашню тваринку. Давайте спершу подивимося на нові слова, які в нас є. Ось такі яскраві тваринки. Прослухаймо.
Stunde 62, Übung 1.
Der Hamster.
Der Hamster, Hamster, хом'як, Hamster.
Der Hund.
Der Hund, собака, der Hund.
Die Fische.
Die Fische, die Fische.
Die Katze.
Рибки, die Fische. Die Katze, кішка, die Katze.
Der Papagei.
Der Papagei, Papagei, папуга. Назвемо ще раз. Der Hamster, der Hund, die Fische, die Katze, der Papagei. Давайте спробуємо розказати про даних тваринок за допомогою таблички. Ми бачимо, що в нас є ім'я дитини, потім тваринка, ім'я тваринки і окрас тваринки, якого вона кольору. У нас є приклад. Das ist Helga und das ist ihr Hund. Її собака. Er ist weiß. Er heißt Bello. Його звати Белло. Спробуємо розказати про даних тварин за тим же принципом. Das ist Paul. Und das ist sein Katze. Sein Katze. Sie ist Dora, sie heißt Dora, sie ist schwarz. Розуміємо, що це дівчинка, тому сказали sie. Schwarz. Toni. Das ist Toni und das ist sein Papagei. Papagei. Er ist blau und gelb. Er heißt Rocco. Er heißt Rocco. Und Sonja. Das ist Sonja. Und das ist ihr Hamster.
Er ist braun. Er heißt Tom. Використовуємо усі слова з прикладу. Наприклад, ми можемо розказати про тваринку нашого найкращого друга. Das ist Paulina und das ist ihr Katze. Sie ist schwarz, sie heißt Murka zum Beispiel. Und so weiter. Що ж, діти, давайте зараз прослухаємо діалог, як діти описують своїх тварин, та спробуємо розіграти подібний діалог разом з вами. So, starten zu hören.
62. Übung 3.
Hallo Leon.
Hallo Anja.
Wer ist das?
Das ist meine Katze. Sie ist komisch und spielt gern.
Wie heißt sie?
Sie heißt Mimi.
Und das sind meine Fische. Sie sind schön, sie sind rot und gelb.
Hallo Leon. Hallo Anja. Wer ist das? Хто це? Das ist meine Katze. Sie ist komisch und spielt gern. Смішна та з задоволенням любить гратися. Wie heißt sie? Як її звати? Sie heißt Mimi. Und das sind meine Fische. А це мої рибки. Sie sind schön. Sie sind rot und gelb. Вони чудові, гарні, вони червоні та жовті. Можемо сказати, Leon hat eine Katze und Anja hat Fische. Давайте спробуємо за таким же принципом розказати про своїх тваринок. Zum Beispiel, Hallo Оксана, hallo Alina. Wer ist das? Das ist meine Katze. Можете змінити на будь-що, тільки дивимося, якщо жіночий рід буде е, якщо чоловічий, то не буде. Наприклад, das ist mein Hamster. Далі. Er ist, тоді er ist gut. Und schön. Wie heißt er? Er heißt Pedro, для прикладу. Und da ist meine Katze. Sie ist, про одну кішку розповідаємо. Sie ist schwarz, наприклад, чорненька. Sie ist weiß, schwarz und weiß. Sie ist schön.
Вона гарна. Давайте знайдемо ж тепер Max Tiere. Хто тваринка Макса? Ось у нас є опис, і нам необхідно дізнатися, хто ж є його тваринкою. Das ist Max und das ist sein Tier. Це Макс, це його тваринка. Es ist ein. Нам треба здогадатися. В нас є Papagei, Hamster, Hund und Katze. Der heißt Simba. Simba ist 3 Jahre alt. 3 роки. Er ist schwarz und weiß. Ось це така велика підказка, що schwarz und weiß. Schwarz und weiß. Чорно-білий. Хтось з цих героїв буде чорно-білий. Simba ist gut und spielt gern. Добрий, добра і залюбки грається. Так, давайте спробуємо пройти даний лабіринт. Що в нас вийде? Я сподіваюся, що вийде. Що ми підемо кудись? Сюди, сюди. Зникло. Давайте ще раз. Ні, бачите, так не можна. Тоді ось так, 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 так. Ага, і ось ми бачимо, в нас є Hund. Hund. So, Max hat einen Hund. Його улюбленою домашньою тваринкою це собака. Es ist ein Hund. Der Hund heißt Simba. Діти, ми сьогодні на уроці вивчаємо домашніх тваринок. Давайте ще раз повторимо, як будемо називати тих чи інших домашніх тварин. Der Hamster – хом'як, der Hund – собака, die Fische – рибки, die Katze – кіт, der Papagei – папуга. І ми можемо їх описувати, використовуючи слово ist в однині, або якщо ми кажемо про множину die Fische, будемо використовувати слово sind. Zum Beispiel, der Papagei ist grün, gelb und rot. Er ist klein, він маленький, ми вже знаємо розмір. Er ist gut, він добрий, гарний. So, für heute das ist alles. Бажаю всім гарного дня і до зустрічі!